Друзі, вітаю! Після кількаденних погроз Кремля ракетами та стратегічною зброєю країнам Заходу, які лунали останні 3 дні, після повідомлень від російських пропагандистів, які максимально нагнітали, наприклад, сьогодні вони пишуть, що Москва береже «Орешник» для глобального протистояння, після нещодавнього такого гучного анонсу з Кремля, що Путін на цьому тижні збере розширене засідання Радбезу РФ в такому складі, як це було перед початком повномасштабного вторгнення, а також після вчорашніх ультиматумів від російського МЗС вустами Рябкова і Лаврова, що Росія вимагає, щоб НАТО вийшло з країн Східної Європи, сьогодні стало відомо про такий навіть свого роду несподіваний поворот. Адже Рябков анонсував третій раунд перемовин між США та РФ. І, зважаючи на таку заяву з Кремля, дуже схоже на те, що в першу чергу Путін все це провертав, так звані многоходовочки, всі ці погрози, і в тому числі терор проти України, в основному заради того, щоб на Москву звернув увагу президент США Трамп і щоб відновити перемовини зі Сполученими Штатами Америки. І я ще хочу додати, що є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише, що російська влада, ймовірно, навмисно гальмує відновлення діалогу зі Сполученими Штатами щодо контролю над озброєнням, намагаючись використати цю тему як важіль тиску для отримання політичних поступок у війні проти України. Таким чином, ситуація зараз наступна. Зважаючи на повідомлення від таких впливових людей в русі МАГА, на жаль, вони вважають, що Російська Федерація – це буцімто Радянський Союз, і такі заклики лунають, що потрібно повернутися до перемовин, потрібно відновити ті договори, які раніше діяли, і щоб Сполучені Штати Америки могли контролювати кожен російський стратегічний бомбардувальник, кожну російську ракетну шахту, щоб усі люки були щільно зачиненими. І ми чули такі гучні заяви, були такі повідомлення, багато їх було від впливових представників руху МАГА, що потрібно Сполученим Штатам Америки домовлятися з Російською Федерацією. Але ви знаєте, незважаючи на те, що Москва всіляко нагнітає, незважаючи на те, що у неї є дійсно великий стратегічний потенціал, але Російська Федерація – це аж ніяк не Радянський Союз. І чомусь магівці, і чомусь Трамп, що також важливо, не звертають увагу на Китайську Народну Республіку, яка дійсно є стратегічним супротивником Сполучених Штатів Америки зі значною силою і перспективами. Вчора пролунала гучна заява від генсека НАТО Рютте, який повідомив, що Китай планує мати понад 1000 ядерних боєголовок до 2030 року. Більше того, були повідомлення від Міністерства оборони США, від Пентагону від 19 грудня 2024 року, де прогнозують, що Китай матиме 1000 ядерних боєголовок до 2030 року. І про це було багато повідомлень. Китай зараз максимально нарощує свої стратегічні можливості. Але Трамп чомусь до Китаю претензії не висуває. Особливо зважаючи на те, що саме зараз в ці дні проходять такі активні перемовини між США та Китаєм щодо торгівельної угоди.
Але чомусь президент США саме націлений на Російську Федерацію. А Китай говорить ні, він відмовляється від цих угод, від цих перемовин взагалі. І щодо цього я хочу підкреслити, що Кремль разом з тим продовжує займатися терором. І сьогодні він знову активно обстрілював Україну. Атака в основному була націлена на Київ. Є повідомлення від Ігната про нічну атаку на Київ, що більшість ударних дронів та всі ракети летіли саме на столицю. Згідно повідомлень від наших повітряних сил, російські окупанти запустили 322 засоби повітряного нападу, були знищені всі ракети, зокрема 5 крилатих ракет і 2 балістичних ракети. На жаль, були знищені не всі і не всі подавлені шахеди. І для нас це проблема. На жаль, у нас є наслідки з цим. В Кремлі цинічно заявляють, починають прогнозувати, що Росія буде продовжувати займатися терором, нехай українці бояться, такі заяви, начебто не зрозуміло, що Москва не збирається зупинятися. Але водночас лунають заяви, також такі цинічні, з такими претензіями до України, як це Україна сміє бити у відповідь. Є заява від депутата Чепи, він є заступником голови комітету Державної думи з міжнародних справ, який заявив, що удари у відповідь України, що вони нібито демонструють те, що Україна не хоче перемовин з Росією, що Україна відмовляється від миру. І те, що на Росії так обурюються, хоча, здавалось би, Україна має законне право на удари у відповідь, це пов'язано з тим, що Україна дійсно болюче б'є по тилах окупантів, по військових об'єктах. Зокрема, сьогодні російські ЗМІ повідомили, що над Росією за ніч збили 102 дрони. Невідомо 102 чи не 102, але, як ми бачимо, такі великі цифри озвучують. Вчора ввечері президент України Зеленський провів ставку, обговорили удари по російських воєнних об'єктах. І зважаючи на те, що Україна зараз активно розвиває ракетну програму, зважаючи на те, що наша українська балістика на підході, в Кремлі дуже так уже реально бідкаються, і не просто це емоція, є реальні дії. Зокрема, вчора було повідомлення і міжнародних ЗМІ, зокрема на сайті Радіо Свобода, що Росія почала споруджувати укриття для літаків на своїх авіабазах. Також є повідомлення від наших військових, що Яндекс по рішенню російського Міноборони закрив карти для військових об'єктів, в тому числі ті, які колись були цивільними. Наші військові дякують, тому що все це можна подивитися <laughs> на Google Maps, але тим не менш, Москва зараз приймає конкретні заходи для того, щоб якось убезпечитися. Щодо Трампа. Трамп сьогодні зробив гучну заяву, яку активно цитують російські ЗМІ насамперед. Він заявив, що Росія допомогла Сполученим Штатам Америки перемогти у Другій світовій. Також Трамп підкреслив, що Радянський Союз за різними оцінками втратив 51 мільйон людей. І що подібні цифри, на його думку, не можна ігнорувати. Чому Трамп робить таку заяву? З одного боку, він її зробив для того, щоб підкреслити, що США є супердержавою, що США потужніша за Російську Федерацію. А з іншого боку, це натяк на те, що потрібно домовлятися з Росією, адже дивіться, який вона внесла вклад в перемогу Сполучених Штатів Америки.
І я ще додам, те, що президент США Трамп, його адміністрація, Пентагон вирішили віджати Україні 20 тисяч антишахедних ракет, про що нещодавно прямо заявляв президент України Зеленський, і передати їх на Близький Схід, і про що, зокрема, вчора писали міжнародні ЗМІ, і Deutsche Welle, інші видання, це вказує на те, що Трамп, хоч і не прямо, але зацікавлений в тому, щоб цей московський терор, щоб він ніс для України значно більших наслідків, щоб Україна що? Погодилась на капітуляцію? Чи як? Чи що там планує Трамп? Але Україна на це не погодиться. Україна буде відбуватися усіма можливими засобами. Україна зараз активно нарощує виробництво різних антишахедних засобів, в тому числі і дронів. І нехай там навіть у Сполучених Штатах Америки ніхто і не сподівається. Є повідомлення від американських аналітиків, зокрема від агентства «Зовнішня політика», що Трамп не відмовиться від України повністю і не зупинить розвідувальні дані. США, ймовірно, продовжать відходити від активної участі в дипломатії між Україною та Росією, зменшать пряму військову допомогу, але не зупинять доступ до супутникових знімків і продовжать передавати важливі розвідувальні дані. Те, що Трамп не збирається надавати Україні чергових пакетів військової допомоги, це вже зрозуміло, хоча ще є такі дуже малесенькі ілюзорні сподівання і потрібно тиснути. Але головне, щоб був у нас доступ до розвідувальних даних, щоб Україна вчасно мала попередження про ракетну небезпеку, щоб Україна знала, що взлітають ті чи інші російські стратегічні бомбардувальники, той чи інший запуск балістики здійснений. Для нас це важливо, це життя і наших військових, і наших цивільних, це наші міста, це наш захист, нам потрібен доступ до розвідувальних даних. Але щодо зброї, то питання зараз лише в тому, щоб США продавали Україні зброю. І в першу чергу Україні потрібні системи ППО «Петріот» та ракети до них. Щодо самого Трампа, то він зараз зосереджений на подіях у США, і останні 2-3 дні такі гучні новини – це те, що Трамп зараз активно бореться з протестами у Каліфорнії. Він навіть вирішив кинути Нацгвардію на придушення цих протестів. В свою чергу є заява від губернатора Каліфорнії, який взагалі подав в суд на Трампа за розгортання Нацгвардії і заявив, що Каліфорнія своїми силами впоралася. Але щодо Трампа, його конфліктів і з Маском, і зараз цими протестами, я ще хочу щодо цих протестів додати. Адже російські ЗМІ пишуть, що під прапорами Мексики і Радянського Союзу в Каліфорнії продовжують розгоратися протести. Під прапорами Мексики і Радянського Союзу. І на цьому пропагандисти наголошують. І чому це так? Звісно, з Мексики багато нелегальних мігрантів Сполучених Штатів Америки, це зрозуміло. Але це знову нам підкреслює те, що у свій час Москва і в часи Радянського Союзу і зараз активно працює над тим, щоб робити з себе таку країну, яка начебто активно бореться зі Сполученими Штатами Америки та все інше. І Москва в очах багатьох громадян, жителів країн глобального півдня виглядає начебто як такою доброю країною, яка бореться зі Сполученими Штатами Америки начебто зі злом.
Щодо Трампа і щодо перемовин, то я хочу нагадати, що з 15 по 17 червня пройде саміт Великої Сімки у Канаді, і на цьому саміті буде президент України Зеленський. Вчора ввечері пролунала заява від Сибіги, від нашого міністра закордонних справ, який повідомив, що Україна буде наполягати на зниженні стелі цін на нафту, щоб вона була зафіксована $30 за барель, на конфіскації активів заморожених російських та ізоляції Російської Федерації. І що саме такі є очікування України від цього саміту, на якому мають прийматися важливі рішення. Також ще ми знаємо, що Трамп буде на саміті НАТО в Гаазі наприкінці цього місяця, тому очікуємо важливих новин і історичних новин, і очікуємо того, що Трамп змінить свою політику. А тим часом щодо Росії. Російські ЗМІ пишуть, зокрема видання «Московський час», що Росія може залишитися без своєї так званої кубишки, без фонду національного добробуту вже в 2026 році. Зокрема, опублікована аналітика від російських експертів, в першу чергу від економістів Російської академії народного господарства, які підкреслили, що Росія до початку повномасштабного вторгнення мала резерви у ФНБ 113,5 мільярдів доларів, а станом на початок цього року 37,4 мільярди доларів. І зараз, зважаючи на те, що Москва різко втрачає заплановані доходи від продажу нафти і газу, вона почала знову витрачати активно, і вже за перші 3 місяці вона витратила 6 мільярдів доларів. І станом на сьогодні орієнтовно в фонді національного добробуту залишилось десь близько 31 мільярдів доларів. І що максимум цього для Москви вистачить до 2026 року, десь у 2026 році. Крім того, ЗМІ повідомляють, що криза в економіці РФ посилюється, і що, зокрема, у будівельній галузі рекордні борги по зарплатах. Так, проблеми є, і саме зараз дуже потрібні санкції, дуже потрібні рішення країн Заходу, насамперед США у цьому місяці, у червні, щоб прискорювати події. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.